Це є задокументовано. Вони, правда, проїжджали в протилежному напрямку, тобто від старості до дитинства. Софія вірила в самий обряд омолодження. Ну і по-друге, в ті часи просто було набагато зручніше, тому що там, де ви спускались донизу по сходах, оце в човен сідали, того причала не було. Тобто човен тільки виїжджав з підземної річки, позаду них закривався великий дерев'яний щит. І, то есть по самих таких шлюзів, да. Попереду відкривалися ворота, і вона вже, не виходячи з човна, за допомогою весел виїжджала на верхнє озеро.
А назад ви теж нас повезете?
Ні, ребята, за мертвих ніхто безкоштовно не повертає. Друга ціль, вона, <clears throat> в принципі, ця річка використовується і донині. Це з'єднували верхнє і нижнє озеро для балансу і для подачі води на нижнє, тобто як гідротехнічна система. На нижньому озері фонтан «Змія» працює під тиском води, без ніяких насосів. Рівень між озерами перепад іде 23 метри.
По кругу сняла, потом перекинешь.